Привіт, малята! Сьогодні ми з вами поговоримо про машини спецпризначення. Що ж це таке? Подивіться, малята. Поліцейський відділок, а біля нього стоять поліцейські машини. Вони вдень і вночі патрулюють вулиці міста. А ось, малята, червоні машини виїжджають. Це пожежні машини. Пожежна машина на виклик летить, в пожежній машині сміливий пожежник сидить. А ось, малята, чуєте? Сирена виє. Це мчить швидка допомога. До лікарні з хворим лине і ніщо її не спине. Ось такі, малята, існують машини спецпризначення. Дякую вам, до нових зустрічей!